Доброго дня, пане Валерій.
Так, у нас е, зараз почнеться засідання, бо так, у нас починається засідання.
У нас є вже засідання.
Е, є колеги в Zoom-трансляції і іншими методами зв'язку. Е, Приходимо з вами до завершення року, і тому є ряд таких нагальних невідкладних питань, які ми сьогодні маємо заслухати, е, віддати свої голоси, хто в Zoom, хто іншими методами, для того, щоб прийняти відповідні рішення. Отже, починаємо засідання комісії. Порядок денний ви бачите всі, маєте в себе сформований. Тоді, хто за те, щоб розпочати, прошу, згідно цього порядку денного. За. Гнат, дякую. Бачу,
Колесник.
Колесник, так, дякую. Отже, пані Марто, прошу, давайте на порядку денному.
Мгм. Перше питання, так, перше питання.
Заслухаємо всі питання.
Управління охорони здоров'я просить погодити внутрішній перерозподіл коштів по програмі «Стоматологічна допомога». Впродовж дві тисячі двадцять другого року нам додатково було виділено на цю програму мільйон двісті гривень на забезпечення заробітною платою працівників стоматологічних поліклінік, які працюють у складі військово-лікарських комісій, у складі В Л К. І на сьогодні, на станом на грудень залиш-, є виникла економія п'ятсот сорок три тисячі по четвертій стомат-поліклініці через те, що коли робили вони розрахунки, вони брали більше інтенсивність роботи лікарів. Потім в нас, в нас було дійсно дуже інтенсивно працювали В Л К до червня місяця, потім більш-менш пішов, вони вже нормалізувалася робота, вони почали працювати по вісім годин, бо до того вони працювали по дванадцять і більше годин. І в зв'язку з цим виникла економія, і тому стомат-поліклініка четверта просить просто перерозподілити ті кошти між, між заходами програми, тобто зняти їх з заробітної плати працівників В Л К по програмі стоматологія і перенести їх на ортопедичну і терапевтичну допомогу також по цій програмі, щоб вони могли закрити е, ті, цю роботу, яку реально, ну, було над-, було зроблено і надано пацієнтам ем, пільгових категорій необхідну стоматологічну допомогу. Прошу підтримати.
Колеги, чи є запитання по озвученому питанню щодо перерозподілу п'ятсот сорок три тисячі шістсот гривень на звернення четвертої стомат-поліклініки з в межах їхньої програми? Якщо немає, ставлю питання на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Євген, напевно, теж за, я так розумію, так?
Колесник теж за.
І Колесник. Дякую.
Наступне питання. Управління охорони здоров'я просить погодити розпис використання коштів як внесок в статутний капітал територіального медичного об'єднання номер один. Це є кошти в розмірі чотири мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень, які були виділені як внески в статутний капітал на авансовий платіж по договору кредиту на апарат магнітно-резонансної томографії.
Тобто це е, кошти виділені, і це ж треба зараз їх погодити для того, щоб вони могли заплатити.
Заплатити за аванс, та М Р Т вже стоїть в установі, монтується зараз.
Ви не знаєте, яка ще сума коштів залишається оплатити на наступний рік? Наступний?
Я ну, зараз не готова, та.
Зараз не готові. Добре. Колеги, чи є, чи є ще питання щодо виділення чотирьох мільйонів триста п'ятдесят гривень, які вже, точніше, погодження їхнє, вони виділені на погодження розпису статутних капіталів для Т М О номер один по М Р Т?
Розпис.
Я думаю, що всі тут однозначно за, хто прошу голосувати. Пане Гнат, ваше рідне Т М О. Євген, дякую. Рішення прийнято. Колесник теж, так? Дякую.
Наступне, ми просимо погодити також зміни до розписів асигнувань по територіальному медичному об'єднанню номер один тих коштів, які були виділені впродовж дві тисячі двадцять другого року. По одних об'єктах в нас виникла економія, по інших об'єктах є необхідність трош, трішки додати коштів. Це, наприклад, нам треба на обслуговування фінансового лізингу по генераторах кисневих, по системі ангіографічній, по, і по системі нейромоніторингу мікрохірургії вуха. Також нам необхідні кошти для це є серйозні такі об'єкти, тобто ми не, не просимо додаткові кошти на якісь неіснуючі об'єкти, тобто ми просимо там додати кошти, де вже де були затверджені видатки на дві тисячі двадцять другий рік, просто вони були затверджені не в повній сумі. От, допустимо, є такий об'єкт капітальний ремонт приміщень під облаштування кабінету магнітно-резонансної томографії, там де зараз якраз встановлюється М Р Т.
Угу.
Загальна кошторисна вартість була п'ять мільйонів дев'яносто дев'ять тисяч шістсот тридцять дев'ять гривень, було виділено три мільйони. Ми зараз просимо на той об'єкт ще додати два мільйони дев'яносто дев'ять тисяч шістсот тридцять дев'ять гривень для того, щоб повністю розрахуватися за ремонт, який вже зроблений під, під встановлення комп'ютерного томографу. Також є важливі об'єкти, це капітальний ремонт приміщень під облаштування ангіографічної, операційної, послуги з підключення до електричних мереж джерел безперебійного живлення. Це зараз в часи військового стану є дуже актуально. Тобто там теж був загальна вартість Загальна вартість об'єкту була три мільйони шістсот сорок чотири тисячі сто п'ятдесят вісім гривень, було виділено з бюджету мільйон п'ятсот, ми просимо два мільйони сто сорок чотири сто п'ятдесят вісім перерозподілити.
Угу.
За рахунок чого йде перерозподіл тих коштів? У нас було заплановано два об'єкти, це ремонт приміщень під встановлення комп'ютерних томографів на Пилипа Орлика чотири, а саме в діагностичній поліклініці і в стаціонарі. Ремонти завершені, один, не було використано зовсім коштів, тому що один об'єкт ми зробили, нам допомогли благодійні, благодійники, тобто це було коштами сторонніх організацій, був проведений ремонт в поліклініці, і в стаціонарі також за рахунок коштів Т М О один вже був завершений той ремонт. Тому в нас вивільнилося шість мільйонів п'ятсот тисяч, які ми просимо перерозподілити, і щоб завершити вже роботи на об'єктах, які були розпочаті у дві тисячі двадцять другому році. Тут видно, що загальна цифра нуль, тобто в результаті не, не вимагає.
Додаткових коштів це не вимагає. Це в межах виділених коштів Т М О, перерозподіл з тих об'єктів, де була економія, на ті об'єкти, які була, скажімо, недостатнє асигнування, фінансування.
В межах, так.
І так розумію, що це дасть можливість в цьому році
Завершити і не, не, не робити ті об'єкти перехідними на наступний рік.
та, і розрахуватися по боргах, так, я так розумію, бо вони по, по факту вже зроблені роботи, розрахуватися з підрядними організаціями, які працювали і вкладали свої кошти.
Так.
Колеги, чи є ще запитання до пані Марти? Якщо ні, тоді прошу голосувати. Хто за?
Колесник за.
Е, Гнат, Євген. Рішення є. Дякую. Наступне питання.
Також ще були додатково виділені кошти на обслуговування договору кредиту на апарат магнітно-резонансної резонансної томографії, це який ми перший розпис погоджували. Це, це є мільйон сімсот дев'яносто чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Це було виділено ухвалою сесії, просто як внески в статутний капітал просимо погодити цей розпис.
Якщо нема запитань, ставлю на голосування. Хто за? По М Р Т. Додаткова оплата
Колесник за.
є. Гнат, Ріш, Євген.
Євген.
Зараз Євген нам теж озвучить свій, <clears throat> свій голос. Євген, дякую. Е, наступне питання.
Так, наступне питання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ухвалою сесії номер п'ять тисяч шістсот сім від десятого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого року для четвертої стоматполіклініки було виділено як внески в статутний капітал мільйон п'ятсот тисяч гривень на проведення поточних ремонтів та модернізації приміщень четвертої стоматполіклініки. На сьогоднішній день в них був затверджений розпис по, по заходах, які вони повинні зробити за ці кошти. На сьогоднішній день в них залишилося невикористаних чотириста п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят гривень по ремонту, по поточних ремонтах кабінетів стоматологічних. Вони про-, але виникла необхідність, в, це був припис нашого Де Ес Ен Ес, на, встанов-, на встановлення системи пожежної сигналізації та системи керування евакуюванням в приміщеннях. Тобто цей припис такий, що якщо не буде проведено таку роботу, то роботу поліклініки буде взагалі зупинено. Тому просять, просить четверта стоматполіклініка погодити перерозподіл цих коштів саме з поточних ремонтів кабінетів на встановлення системи пожежної сигналізації. Це в межах виділених коштів їм.
Отже, не потребує додаткового фінансування, тому прошу голосувати.
Не потрібно.
Хто за? Е, Євген, Гнат.
Колесник за.
Гнат. Колеги, хто, якщо в когось зник інтернет, то тоді до- долучайтеся в групу. Бачу, Євген на зв'язку. Гнат, е, долучайтеся тоді в, нашу, в нашому цьому чаті фільму з голосуванням. Дякую.
Дякую.
І все. Так, по, по, по здоров'ю все.
Так, все, дякую.
Дякую. Е, в нас е, питання матеріальних допомог, воно розглядається.
А, Гнат пише. Я зараз побіжу запитую,
Е, Гнат, за, за попередній голос, будь ласка, за попереднє питання тоді. Е,
Гнат.
е, так, і питання виділення Гнат
П'яте питання. Можеш сказати, як ти голосував?
по п'ятому стомат поліклініка, Гнат.
За.